Молитовному сніданку у Вашингтоні конгресменам, сенаторам, політичним діячам, бізнесменам показали відеоматеріали зруйнованих російськими загарбниками українських храмів. Серед них чимало матеріалів, які відзняли наші кореспонденти військові. Росіяни вже зруйнували понад шістсот тридцять релігійних споруд. Ці вражаючі відеоматеріали американській еліті продемонстрували священники Православної церкви України.
І ми йдемо до церкви.
Зранена і стражденна Україна, яка щодня у боротьбі за свою свободу, за своє існування, за своє майбутнє втрачає життя дочок і синів. Наша рідна Україна потребує підтримки. І молитва про перемогу правди і справедливий мир для України є тією духовною зброєю, про яку ми просимо і будемо просити всіх людей доброї волі, всіх, хто вірить в Бога і хто бажає допомогти утвердити в Україні справедливий мир.